Доброго дня! У мене сьогодні на огляді в оренду чудова однокімнатна квартира, розташована на мікрорайоні Поділля, причому дуже близько біля супермаркета Вінниці та третього садочка. Ось такого формату у нас спальня з якісним двоспальним ліжком, дуже красиве оздоблення, є шафа для зберігання речей, панорамні вікна додають багато світла, та й загалом точкового освітлення по квартирі дуже багато, що робить її максимально затишною та комфортною для вашого проживання. У нас ще у кухні теж панорамні вікна, ось така лоджія засклана, теж багато освітлення та багато простору, обідня зона, повна комплектація по техніці та усім кухонним меблям. Ви бачите, що є електрична поверхня, духова шафа, мікрохвильовка та холодильник, бойлер на підігрів води, два види опалення, газове централізоване та індивідуальне електричне. Санвузол у нас суміщений, є пральна машина. Ванна оздоблена в дуже приємних кольорах, є все потрібне, дуже багато простору, світла, ще є окремо ось таке місце для зберігання речей або може бути гардеробною. Ось фасад цього будинка. Телефонуйте, це чудовий варіант оренди з гарним краєвидом з віконечок.